Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Знову зміни від влади. Анонсували збільшення прожиткового мінімуму. Іначе як треба радіти, правда, від цього? Бо ж е, має стати жити краще. Але чи правда це так? Чи це знову е, анонс такий, знаєте, е, обіцянок? обіцянок? Отож, в цьому випуску поговоримо про те, що таке прожитковий мінімум і чи справді його хочуть підняти вдвічі, як обіцяють, от як каже Мінсоцполітики зараз заявляє. А головне, що це змінить для простих людей? Чи це знову така, знаєте, гарна обгортка без начинки? Відповідаю на це питання простою мовою, без заумностей, бо кожного з нас реально це стосується. Отож, що таке прожитковий мінімум і навіщо він взагалі потрібен? Почнемо з азів, так? Прожитковий мінімум – це гроші, які, на думку держави, потрібні людині, щоб вижити, їсти, мити руки, жити під дахом, ну і так далі. На дві тисячі двадцять п'ятий рік він становить лише дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень на місяць. І від нього залежать мінімальна пенсія, соціальні виплати, аліменти, штрафи, зарплати в держслужбі. Тобто це такий, вибачте, виключу звук, щоб не, не мішав. Тобто це такий базовий показник, за яким держава рахує, кому і скільки давати. Чому всі кажуть, що він занижений? Бо за дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, ну, вибачте, не вистачить навіть на їжу. Елементарно навіть на їжу, не кажучи вже, я не знаю, там про комуналку чи ліки. Мінсоц сам визнає, реальний прожитковий мінімум має бути вдвічі вищим, приблизно шість-шість з половиною тисяч гривень. Заступниця міністерки Дар'ї Марчак, вона сказала, що це показник, його треба реформувати, бо він не відповідає реальному життю. Ну що ж, добре, що хоча б на це звернули увагу і погоджуються з тим, що він реально не відповідає реальному а, життю. Отож, що обіцяє влада? А, влада обіцяє три кроки до виходу з бідності. Мінсоц каже, що вони вже мають трирівневий план. Трирівневий. Перше, це фінансова підтримка тут і зараз. Тобто соцдопомога, субсидії, виплата на дітей. Далі, соціальні послуги, допомога в оформленні документів, підтримка переселенців, малозабезпечених тощо. Допомога у працевлаштуванні, навчання, перекваліфікація, вакансії, щоб людина вийшла зі стану бідності назавжди. Звучить добре, звучить дуже добре, але, як кажуть в народі, на словах одне, так, а на ділі зовсім інше. Що, нас, що ж насправді, так? Що на ділі? Підвищити а, прожитковий мінімум держава хоче, але не зараз.
Поки що готують нову методику розрахунку, готувати її можуть дуже довго. Методику розрахунку, яка нібито буде чеснішою не по паперу, а по-справжньому, скільки треба на життя. Але проблема, є проблема в тому, що бюджет гумовий, додаткових пенсій не обіцяють, підвищення тільки в планах, і коли все це буде, невідомо. Навіть Марчак підтвердила, що всередині року жодного підвищення не передбачено, а бюджет він обмежений. Які наслідки для людей, якщо все-таки підвищать? Ну, звичайно, будуть плюси. Це зростуть мінімальні пенсії, бо вони прив'язані до прожиткового мінімуму. Це взаємопов'язано. Зростуть виплати на дітей, субсидії, стипендії, можливо, навіть переглянуть допомогу В П О. Але можуть бути і мінуси. Зростуть і штрафи за порушення правил, за неявку в Т Ц К, аліменти. Не всім, звичайно, дадуть одразу. Все буде поетапно. Пенсіонери не отримують підвищення автоматично, їх не торкнеться реформа бідності, бо вони не можуть вийти на роботу. Їдемо далі. А, чи це все от правда, чи це чергова маніпуляція? Ну, давайте проаналізуємо. А, обіцяють багато, а, але гарантій немає. Держава каже, хочемо допомогти, і це добре. Але реальні дії поки що виглядають так. Закон ще не ухвалено, методику ще не затвердили, пенсії і виплати не зросли. Тобто прожитковий мінімум поки що залишається на папері. Все інше розмови про, ну, колись там, колись там потім. Що робити простим людям? Хороше питання. А, ну, я думаю, що не розраховувати на обіцянки. Якщо вам важко, звертайтесь по допомогу вже зараз. Не ведіться на оці гучні заголовки, поки нема закону, нічого не змінилось. Слідкуйте за новинами. Якщо закон приймуть, я перша про це розповім. Та я думаю, що всі ЗМІ одразу рознесуть цю новину. Якщо маєте пенсію чи допомогу, не очікуйте автоматичного підвищення. Тобто треба буде оновлювати документи, звертатись до спецслужб, ну і так далі. І е, як підсумок всього цього е, скажу так. Е, Так, влада визнала, що прожитковий мінімум дуже занижений. І це дуже добре, що, знаєте, ну нарешті, нарешті на все це звернули увагу. Це дуже добре. Так, обіцяють оновити методику і колись, колись, не знаю колись, але колись там підняти виплати. Але ось на даний момент поки що це просто слова і нічого не змінилось.
І поки що це тільки розмови, а не реальні гроші. Тобто поки що це тільки ініціативи, це, знаєте, це от як було з пенсійною реформою, так? Дуже багато про це казали, ось все там з першого липня точно все буде. Прийшло перше липня, а виявляється, що навіть не зареєстрували все це, не обговорювали і так далі. Тобто все це були просто слова. Так от, щоб ось все це, про що зараз казала Дар'я Марчак, так, стосовно прожиткового мінімуму, щоб це теж не були просто слова. Отож, будьте обачні, не вірте всьому одразу, але і не мовчіть. Підтримуйте тих, хто потребує, бо здається, що ну, держава тільки планує. Але дуже сподіваюся на те, що все-таки зробить. Бо реально прожитковий мінімум, ну, він дуже маленький. Його треба підвищувати. Нам завжди в приклад ставлять Європу, але, вибачте, в Європі там і зарплати зовсім інші. Тому кажуть, що ось там і на пенсію виходять пізніше і так далі, але, вибачте, там і пенсії вищі, і зарплати вищі, і рівень життя вищий. Тому трошечки ми зараз не в тій ваговій категорії, як ото кажуть. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.